Отже, Віктор Янукович зібрав круглий стіл чотирьох президентів. Леонід Кучма влаштовує свій власний круглий стіл, а в Україну приїхали представники США та Євросоюзу Кетрін Ештон та Вікторія Нуланд. Чи допоможуть усі ці зусилля знайти порозуміння? Поговоримо з Сергієм Руденко, публіцистом та головним редактором сайту ТVi крапка ю а. Вітаю вас в цій студії, Сергію.
Добрий вечір.
А ви, безперечно, мабуть, бачили зустріч чотирьох президентів. Які ваші враження?
Ви знаєте, якщо б на місці трьох президентів попередніх сиділо троє журналістів, нічого б не змінилося, тому що це була така комфортна, комфортна розмова Віктора Януковича із трьома персонажами. Вони щось намагалися опонувати, щось намагалися говорити Віктору Януковичу, але це швидше був монолог Віктора Януковича, і це монолог був з державою. І було зрозуміло, що монолог Віктора Януковича е, був абсолютно не, не сприйнятий аудиторією, тому що він говорив про щось своє. Він говорив про те, чому Україна не може йти зараз в Євросоюз, говорив про сільське господарство, говорив про машинобудування, про те, в якому катастрофічному стані вони можуть опинитися у разі, якщо ми без компенсації від Євросоюзу підпишемо угоду про асоційоване членство з Євросоюзом. І тут найбільша небезпека, тому що Віктор Янукович, як виявилося, не розуміє, що зараз відбувається на вулицях Києва, що зараз відбувається у центрі Києва і що взагалі відбулося у ці три тижні. У ці три тижні е, спільнота, громада продемонструвала, що вони е, хочуть жити за іншими правилами, що вони хочуть жити в іншій країні. А Віктору Януковичу, судячи з його е, монологу, комфортно жити в тій державі, в якій він є. Тобто від перестановки доданків його сьогоднішніх співрозмовників нічого б абсолютно не змінилося. Ну, принаймні, троє президентів колишніх не продемонстрували якихось бійцівських якостей, і вони не переко- не переконували Віктора Януковича піти на поступки протестувальникам.
Але все ж таки це, можливо, була не така комфортна розмова, як за, за участю журналістів. Принаймні у всіх трьох президентів запрошених були не дуже радісні обличчя. Навіть у блогосфері, здається, жартували про те, що таке враження, що їх туди привезли і утримують насильно, бо вони всі, вочевидь, були нещасливі.
Бачите, у кожного із трьох президентів була своя історія нелюбові людей до них. Ну, принаймні, у, і у Леоніда Кравчука, і у, який змушений був у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році піти на дострокові президентські вибори, коли був конфлікт серйозний, і на дострокові парламентські вибори.
Угу.
І у Леоніда Кучми, який у дві тисячі четвертому році також був, власне, в конфліктній ситуації з людьми, і у Віктора Ющенка, який прийшов у дві тисячі четвертому році і програв вибори безславно в дві тисячі десятому році. Тобто всі вони проходили оці етапи. Ну, можливо, не такі болючі, можливо, не такі драматичні, як Віктор Янукович, але всі вони мали оцю історію. І кожен із них виходив із таких ситуацій, ну, в принципі, достойно, тому що і у Леоніда Кучми у дві тисячі четвертому році було, напевно, достатньо сил, аби розігнати помаранчеву революцію і той, той Майдан, і у Леоніда Кравчука в дві тисячі дев'ятсот дев'яносто четвертому році, напевно, було достатньо мотивів не проводити дострокові президентські вибори, а, скажімо так, відтягувати ситуацію. І у Віктора Ющенка, очевидно, були якісь можливості і е, організаційно і фінансово він міг би підтягнути там в дві тисячі десятому році хоч щось зробити для перемоги на президентських виборах. Віктор Янукович опинився в дуже дивній ситуації, тому що, ну, фактично за його політичну кар'єру він е, зібрав два майдани, як говорив Яценюк, і абсолютно справедливо. Тобто в дві тисячі четвертому і дві тисячі тринадцятому році, тобто два майдани. В першому варіанті не він був головним, і, власне, помаранчева революція перемогла. В сьогоднішній ситуації є, ну, те, що я помітив, повне нерозуміння Віктором Януковичем, або принаймні демонстрація нерозуміння ситуації. Тобто він говорить про стабільність у державі, про те, що всі мають бути покарані, до кінця сьогоднішнього дня мають звільнити е, тих, кого заарештували в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада і першого грудня на Банковій протестувальників. Мовляв, ми подивимося, у кого там є малі діти, в кого молоді родини. Він не говорить про те, що насправді е, ці люди, яких побили, вони ні в чому не винні. Тобто вони потрапили під кийки міліцейські, вони потрапили в СІЗО, але ніхто не говорить про те, а в чому вони винні. Ніхто не говорить. А, але він як батько або як батя, як його називає його дружина, розсудив так. Ну, мовляв, бачите, ми покараємо і одну сторону, і іншу. Тобто ми покараємо тих, хто бив кийками людей, і ми покараємо тих, хто потрапив під ці кийки. Тобто, ну, яка ж тут в даній ситуації справедливість? Е, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, е, з уже минуло десять днів, але із міліціонерів ніхто не покараний. Знаю, що Віталій Захарченко був в Генеральній прокуратурі і допит був міністра внутрішніх справ, але так само на цей допит викликали і народних депутатів, і Миколу Княжицького, і Арсена Авакова, і, здається, Анатолія Гриценка, і викликають і Арсенія Яценюка. Тобто всі винні навколо, але головні люди, головні персонажі, ті, які піднімали руку на мирних протестувальників, поки що не понесли свої відповідальності.
Ну, визнавати свої помилки поки що не в традиції українських політиків. А що ви скажете про круглий стіл, який ініціює Леонід Кравчук в Україні, який відбувається?
Тут
Опозиція, опозиція заявляє, що її навіть не запросили, але чомусь партія регіонів каже, що їх чекали. Як, як це розуміти?
Тут дивна якась така ситуація складається, тому що сьогодні паралельно було два круглих столи. Тобто те, що відбувалася зустріч чотирьох президентів, теж називали круглим столом. І, і після того Леонід Кравчук поїхав до Палацу культури «Україна» і організовував вже круглий стіл примирення між опозиціонерами і партією регіоном, партією регіонів. Тобто з того, що я бачив у інформаційних повідомленнях, там були представники, лідери партії регіонів, це Єфремов, Рибак. Вони намагалися вийти на якийсь діалог з опозицією. Але ситуація в державі зайшла так далеко, що мені здається, що після того, що відбулося, і після того, що продемонструвала опозиція на вулицях Києва, вже про, про якийсь діалог е, без поступок, а партія регіонів зараз не демонструє е, бажання йти на поступки. Тобто е, у опозиціонерів є чіткі вимоги, вони артикульовані. Тобто уряд Азарова має піти у відставку, ті, хто бив людей, мають бути покарані, люди, які зазнали е, там травм і взагалі перебувають в СІЗО, мають бути випущені на свободу. Тобто ці основні вимоги ніхто не збирається виконувати. І від, і від того, І від того, прийде опозиція на цей круглий стіл чи не прийде, все одно в державі все вирішують кілька людей.
А що ж тоді робити? Який може бути вихід тоді?
І одна людина із тих, хто вирішує в державі, була на іншому круглому столі. Тобто, аби круглий стіл був за участю Леоніда Кравчука, Леоніда Кучми, Віктора Януковича, Віктора, е, Віктора Ющенка і опозиції, і партії регіонів, і інших політичних сил. Можливо, б тоді можна було знайти якийсь компроміс і взагалі якась предметна могла б бути розмова. А в ситуації, коли, скажімо так, грають якась команда нижчої ліги, намагаються запропонувати команді вищої ліги зіграти в футбол, воно виглядає дуже дивно і неправильно. Ну, принаймні, я розумію, що е, Віктор Ян... слово Віктора Януковича набагато більше важить і е, рішення його, аніж слово, наприклад, Єфремова чи Кравчука, чи Раїси Богатирьової, які прийшли на круглий стіл з опозицією.
От опозиція пропонує е, залучити на переговори гравців, як ви кажете, вищої ліги, вищих представників Євросоюзу. Чи це е, реальний шлях виходу з кризи? Бо, бо очевидно, що Кетрін Ештон не може тут сидіти тижнями, чи Штефан Фюле, чи, чи навіть президент Барозу, поки буде тривати весь цей переговорний процес.
Оч- очевидно, переговорники від е, Європи мусять бути в Україні, але увесь шлях, скажімо, роботи єврокомісарів в Україні і Кваснєвського, і Кокса свідчить про те, що Що б вони не говорили, про що б вони не домовлялися з українською владою, все одно результат нуль. Тобто так було з довгим процесом євроінтеграційним, коли українська влада демонструвала бажання підписати угоду про асоційоване членство з Євросоюзом, а потім раптом якусь секунду після візиту Віктора Януковича до Путіна раптом все змінилося. Ми вже не йдемо в Європу, ми будуємо Європу в Україні, ми вже самі диктуємо умови Європі, вимагаємо компенсації, там якісь мільярди, неймовірні сто шістдесят мільярдів доларів. Ну, тобто Європа ж теж дивиться на нас і, скажімо так, дивується, тому що насправді перемови не можна вести лише з тими людьми, які розуміють і які можуть йти на якісь певні поступки. Нинішня ж українська влада е, вибрала якусь таку дуже дивну позицію, вичікувальну. Мовляв, всі мають прийти, вклонитися до ніг і сказати, що Вікторе Федоровичу, зробіть там те, або підпишіть угоду. Ну, от сьогодні з'явилася інформація про те, що Міжнародний валютний фонд готовий надати кредит Україні, відновити кредитування і в такий спосіб покрити дефіцит бюджету, тому що насправді і президент сьогодні заявив про те, що Пенсійний фонд України, виявляється, вже починає брати кредити в банках для того, щоб розплатитися з пенсіонерами. Але що відповідає Віктор Янукович? Ми готові на кредитування Міжнародного валютного фонду, але ми не готові виконувати умови Міжнародного валютного фонду. Тобто умови в...
На таких умовах нам не потрібно.
Так, тобто такі кредити нам не потрібні. Звичайно, я розумію, що це дуже неприємно там виконувати умови про підвищення цін на газ, зменшення заробітних плат державним службовцям, ну, дуже багато непопулярних заходів. Але насправді, якщо ця ситуація з Міжнародним валютним фондом не складеться у Віктора Януковича, йому все одно доведеться десь гроші ці шукати. У Росії, у Китаї йому вже не дали цих грошей, там пообіцяли лише інвестиції. Тобто все одно десь мають бути зовнішні запозичення. А зовнішні запозичення можуть бути лише тоді, коли кредитори розуміють, хто керує державою і взагалі, що буде з цією державою там за рік, за півроку, за два. Хто може дати відповідь, що буде за півроку в Україні? Ніхто. І я думаю, що Віктор Янукович також.
Дуже вам дякую за цю розмову. Це був Сергій Руденко, публіцист і головний редактор сайту ті ві ай крапка ю а.